Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
З чистим четвергом вас. Попереду у нас Великдень і найперше, звісно, питання. Ярмарок, я бачу, вже розпочався, сьогодні зранку йшла. Розпочався ярмарок. Як місто готується до великодніх свят, які засоби безпеки, можливо, посилені будуть у ці дні? Ну, тому що, як то кажуть, ворог <clears throat> все ж таки, я думаю, буде проводити якісь провокації. Чи думали про це?
А, ну, провели нараду з правоохоронними органами. Насправді буде посилено патрулюватися місто на Великодні свята. У нас так співпадає, що у нас неділя Великдень, понеділок, вівторок сьомого числа це є День міста Івано-Франківська, а вже на другу неділю це День матері. Тобто ми фактично заходимо цілий тиждень, буде таке вшанування, відзначення певних і релігійних свят, одного з найбільших релігійних свят, а також День народження Івано-Франківська, а також День матері, День, День пам'яті, День матері, тобто таких багато, багато буде відзначень.
День пам'яті, День матері. Угу.
Тому максимально повинні бути уважні, тому що справді ворог не, не спить, і останні події показують, що ракети і шахеди долітають до всіх міст, в тому числі до Івано-Франківщини. Тому дуже важливо бути максимально безпечним. Щодо інших питань, справді ми підтримуємо місцевих виробників, наших івано-франківських, тому традиційно перед Великодніми святами на площі Ринок, яка свого часу історично була ринком, та робимо ярмарок, і сьогодні, вчора почався ярмарок, вчора, сьогодні і завтра можна придбати продукцію наших виробників. Тобто саме акцент на наших виробників з міста Івано-Франківська, ну і на навколишніх громад, тому що основою є івано-франківські виробники. Ми традиційно говоримо, купуй івано-франківське, підтримуй своїх, тому що купляючи івано-франківських, ви даєте роботу саме місцевим виробникам, і чим більше в них буде коштів, чим більше в них буде виробітку, тим більше треба робочих місць, тому це дуже важливо підтримати. Тому, користуючись нагодою, хто має можливість, приходіть, є вибір, є можливості і підтримати місцевих виробників, і придбати собі на свята.
Великодній кошик.
Так.
Ви також анонсували ряд заходів, які будуть відбуватися до Дня міста, і е, також буде більшість з них благодійні, ці заходи. Е, що очікувати мешканці міста? Чи буде традиційний безкоштовний проїзд містом, і чи будете вручати породіллям сертифікат, як це робите щороку?
Так, будемо вручати, ну, за підсумками вже сьомого травня, але насправді почнемо сьомого травня у день народження міста врученням відзнак почесний громадянин міста Івано-Франківська, панахіда в меморіальному сквері. На жаль, маємо триста п'ятдесят нагород, які маємо вручити за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік, саме посмертно, на жаль, посмертно, рідним. Тому цей захід буде в саме сьомого травня. Дякую владикам, дякую всім, хто долучиться до цього заходу, найбільше вдячний нашим захисникам. Також сьомого числа наша комунальна установа «Дім воїна» проведе різні заходи на Вічовому майдані. Буде фотозона, атракція, майстер-клас від Дім воїна. Та відразу хочу сказати, що на всіх заходах у нас будуть збиратися кошти. Ну і крім того, біля міського озера Дім воїна робить майстер-клас зі стрільби з лука за сприяння та підтримки Національного олімпійського комітету України. І будуть такі культурно-спортивні активності для захисників та захисниць України, фотозона «Мілітарі». Це ну, сама ініціатива учасників бойових дій в рамках комунальної установи Дім воїна, тому на Вічовому і на озері такі будуть заходи. Також протягом цих декількох днів у нас буде різні, ну, різні заходи. восьмого числа у Палаці Потоцьких ми відкриємо інтерактивний музей «Місто і зброя». Знову ж таки, такий час, такі сьогодні і музеї. Тому музей зброї, ми відкриваємо цей музей, зроблений за кошти Європейського Союзу. Ну і це буде основою для музею міста Івано-Франківська, тому що всі там експозиції, інтерактивні експозиції, вони приурочені саме для приурочені історії Івано-Франківська, але в контексті розвитку зброї, розвитку військової справи. Та. Тому це, це важливо. дев'ятого травня запрошую всіх з нагоди триста шістдесят другої річниці. Відбудеться вистава сто тисяч, постановка комедії Івана Карпенка-Карого Київського театру на Подолі, керівник Богдан Бенюк. Ми будемо, знову ж таки, є мінімальний донат двісті гривень за квитки, можна в касах драмтеатру задонатити, можна і більше. Тобто ми всі кошти будуть спрямовані на придбання дронів для полку Національної гвардії, тому нашого п'ятдесятого полку імені Семена Височана, тому, будь ласка, запрошуємо, хто має можливість, дев'ятого саме травня о сімнадцятій годині в драмтеатрі відбудеться. десятого числа з нагоди Свята Матері ми вже така, на жаль, стала така традиція, це благодійний вечір вшанування матерів полеглих героїв. В Палаці Потоцьких буде відбуватися захід. Ми минулого року робили, досить хороші були відгуки від матерів, від дружин наших героїв. І Буде брати участь вокальний гурт «Адоро» і солістка обласної філармонії Оксана Романюк. І інші будуть, ну, тобто це такий вечір, вечір пам'яті, вшанування матерів. Також одинадцятого травня, це субота, ми будемо робити велодень. Навіть не велодень, а велопробіг. Від Вовчинців до Угорників. Знову ж таки, можна зареєструватися, проїхатися, задонатити. Тобто реєстрація виключно за донат. Кошти збираємо для піхотного батальйону Збройних сил України, який зараз є на, на Запорізькому напрямку. Ну і також дванадцятого травня у нас хороша співпраця з Театром живих скульптур. Тобто і вони будуть давати інсталяцію до Дня матері, тобто дуже класна інсталяція на стометрівці, на перехресті вулиці Незалежності, стометрівки, з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. І також всі кошти будемо збирати на потреби наших захисників. Тому також долучайтеся. Ну і багато інших буде таких дрібніших заходів, певні відкриття реабілітаційного майданчика в Центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська і е, відкриття інших речей, особливо в медицині, педіатричного відділення, багато іншого, що вдалося зробити до свята, до Дня міста і до Дня матері, до Великодніх свят. Але, ну, десь так хочу закликати всі заходи, вони є благодійні, всі заходи покликані на підтримку захисників.
До речі, про захисників. Днями відбулася сесія, левову частку уваги було приділено, власне, військовим. Що важливого відбулося, що прийняли. А потім я ще хочу поговорити про бюджет участі, наскільки ви задоволені результатами нього.
Угу. Ми ухвалили зміни до бюджету. У нас, ми бачимо, що ті кошти, які ми передбачили на Збройні Сили України, зокрема по соціальній програмі п'ятдесят і двадцять тисяч гривень, ми десь спланували сто мільйонів гривень, ну, по наших ми бачимо, що треба буде сто п'ятдесят мільйонів тільки на цю програму. Е, тому додатково виділили кошти, переглянули в сторону збільшення саме ці програми е, бюджетні. Тому це було одне з найголовніших питань. Крім того, були ряд важливих звернень. Знаєте, щотижня матері, дружини хлопців і дівчат, які перебувають в полоні, роблять заходи. Тому сесія міської ради підтримала, були представники від матерів, де ми ухвалили звернення до президента, до уповноваженого у справах, тому що деякі хлопці вже третій рік як в полоні. І ми черговий раз привертали увагу, зокрема на сесії Івано-Франківської міської ради щодо цього питання. Також внесли зміни до програми коштів, соціальних проєктів коштів, які ми виділяємо з міського бюджету. Це щомісячні доплати родинам, але окрім родин загиблих, це і також буде стосуватися родин, які пропали безвісті, які не мають офіційного повідомлення про, про загибель, про смерть. Тобто такі родини теж будуть щомісячно отримати, окрім виплати сто тисяч гривень, ще щомісячно будуть виплачувати. Ну і також врахували ті родини, які, ну, з різних причин не мали в повідомленні <clears throat> таке поняття, як е, про те, що їхній чоловік, їхній син загинув е, в умовах бойових дій. Ну, це мова йде про те, що, на жаль, помирають хлопці після поранень в госпіталях, просто від хвороб, і, наприклад, держава не виплачує
Допомогу. Угу.
допомогу в повному обсязі. Місто вирішило, що ми виплачуємо всім. Ми, в принципі, по сто тисяч виплачували, але ще додаємо ще щомісячну доплату саме таким родинам.
Бюджет участі. Наскільки ви задоволені результатами бюджету участі? Що хотіли би на наступний раз, наприклад, чи змінити, чи внести якісь корективи?
Ну, цього року досить <clears throat> багато проголосувало, п'ятдесят, майже п'ятдесят п'ять тисяч мешканців проголосувало. Правда, не всі скористалися можливістю шість голосів проголосувати, тобто, тому що голосів є сто шістдесят тисяч, тобто, ну, це означає, що не всі голосували за всі проекти, тобто хтось голосував просто за один, за два проекти. Десь врахуємо помилки цього року. Неможливо ідеальної системи в голосуванні зробити, тому що на то і є система голосування, коли хтось є переможцем, хтось, хтось не виграє. Зрозуміло, хто не виграє, він, ну, він не задоволений, так, тим, що, від, що відбулося. Тому багато є в нас звернень, багато є якихось нюансів. Будемо вивчати, будемо якось думати, як наступного року змінити різні підходи. Але я вдячний всім, хто, по-перше, ініціаторам, активним мешканцям Франківська, які подали цей проект, які переконували людей. Ми подивимося, може, в рамках інших проєктів, ті проекти, яким трошки не вистачило, тому що найобідніше тим проектам, які, наприклад, зупинилися шість голосів десять.
Десь там п'ять-шість голосів не, не стало.
Тобто ми подивимося, ми минулого року
Та,
профінансували ряд проєктів, які, але по інших програмах. Так само і тут ми подивимося по інших програмах, щоб профінансувати. Багато хто задає питання, так це і так місто має робити ті проекти, які подають. Так, місто, в принципі, все має робити, але це є можливість пришвидшити ті речі, які, ну, вважає громада, повинна.
Ну, зрештою, тут громада мала б ініціювати якісь речі.
Та, то тому, тому це теж дуже важливо, що проекти, ну, отримали, отримали певну підтримку. Взагалі активність мені подобається і подобається, як відбувається саме процес голосування. Не без якихось проблем, але ну, вже івано-франківці привикли, що є така програма бюджету участі, і вже за ці роки, коли я міський голова, всі звикли, що є можливість впливати на розподіл бюджету коштів через прямі програми, через бюджет участі.
Є у нас питання під нашою прямою трансляцією у Фейсбуці. Доброго дня, коли відремонтують дорогу у Хриплині? Питають.
Дорога є на балансі державного підприємства «Дороги Прикарпаття», але ми розуміємо, що її треба ремонтувати, і область, на жаль, сьогодні у нас є проблема і з під'їзними дорогами до Івано-Франківська, які на балансі служби автомобільних доріг, тобто це все дороги державного значення. Але ми десь плануємо в травні місяці цю дорогу хоча б підлатати, щоб був проїзд.
Є ще одне прохання, знову вкотре вам пишуть про тупиковий в'їзд у двір Набережна чотири А, просять поставити там знак, щоб машини не заїжджали.
Ми пам'ятаємо, але все поступово.
Угу. Запустився новий маршрут, і мені здається, це двадцять шостий маршрут.
Так.
Е, знаєте, мені це відразу нагадало, коли я прочитала двадцять шостий маршрут, двадцять шосту річницю радіо «Західний полюс», коли ми з вашою підтримкою запустили теж двадцять шостий комунальний маршрут, і тоді ще всі казали, боже, було би так добре, якби це був комунальний автобус.
Угу. Так.
Бачите, все ж таки, все своїм сапом, як то кажуть, приходить. Що це за маршрут двадцять шостий?
Ну, ми запустили, багато мешканців саме набережної, того мікрорайону жалілися, що дуже поганий доїзд. Ну, направду, приватний е- автобус, зважаючи на нерентабельність, з'їхав з цього маршруту. Ну і ми ухвалили рішення, такий короткий маршрут, який з'єднує Сільпо, Сільпо, тобто автостанцію три на Мазепи по набережній в дві сторони, по Галицькій до ринку, відповідно від ринку, знову ж таки, в сторону набережної і до Сільпо. Тому є можливість мешканців саме набережної, того напрямку, де була проблема, сьогодні користуватися цим маршрутом. Крім того, ми ще так прорахували маршрут, є шістдесятий, який їде з Радчі, щоб ну, максимально п'ятнадцять-двадцять хвилин було між рейсами, щоб люди могли добратися до себе додому, щоб було зручно.
Угу.
Вчора протестували, я проїхався, в принципі, поки що ще пасажирів не так багато, але вже є. Люди задоволені, саме ті, які добираються в, ну, в ту сторону.
В ту сторону, в той бік. Угу.
Чому такі короткі? Ну, у нас не вистачає водіїв сьогодні, і тому ми два автобуси задіяли. Ну, це ті можливості, які в нас станом на зараз є. І для нас дуже було важливо, щоб люди могли добратися. З одного боку до Сільпо, до Мазепи, з Мазепи є вже транспорт у різні сторони, і тролейбус є, і автобуси є, тобто звідти можна добратися.
Угу. Простіше там.
І від ринку, від центру, в принципі, знову ж таки, можна добратися в будь-яку частину міста. Тобто, якщо ти приїхав до ринку, це вже центр міста, та, і ти можеш перейти на будь-який, будь-який інший транспорт і поїхати в інший кінець. Бо ну, неможливо зробити маршрути, щоб він їхав, наприклад, з набережної у всі мікрорайони нашого міста. Для того є, купляйте галку. Ще раз нагадаю, що є можливість пересідати безкоштовно по галці і, відповідно, їхати в інші частини міста. Тому люди зможуть або до набережної, або до Мазепи доїхати, а звідти вже, ну, пересідати на будь-який е, транспортний засіб і їхати в будь-яку сторону міста Івано-Франківська.
Про комунальників давайте поговоримо. Повернулися комунальники з Донеччини, де вони будували фортифікаційні споруди. Ми хвилювалися за них, ну, тому що місця, місцина там не, так, не дуже безпечна. І що вони кажуть, як вони повернулися і як результати ці?
Ну, я в них був минулого тижня, тобто саме на Донеччині, тут мав, мав вже можливість побачити, а що вдалося, що зробили, дуже багато роботи зробили саме щодо фортифікаційних споруд.
Угу.
Тому дякую нашим працівникам наших комунальних підприємств, Водокатехпрому, Теплокомуненерго, Електроавтотранс, ка пе «Полігон» і «Комфортний дім», які взяли участь у цьому заході, і локомотиворемонтного заводу, перепрошую. Тобто це саме з цих підприємств були комунальники, які активно працювали, дуже великий шмат роботи зробили, навіть підрядна та організація, яка забезпечила техніку, просила, щоб після Великодня, ну, щоб люди знов приїхали, бо їм дуже сподобалося, як франківці працюють. Ну, зрештою, щоб ви розуміли, це сім діб в тиждень, тобто, тобто ми працю... хлопці працювали без вихідних, і фактично там з восьмої ранку до пів шостої вечора вони працювали, це була фізична праця в першу чергу, досить непроста, важка. Ну і я мав можливість об'їхати всі ті фортифікаційні споруди, хочу сказати, що досить потужні фортифікаційні споруди, які дозволять зупиняти ворога.
Тому це є дуже важливо. Тому місто в такий спосіб допомагає. А якщо повернутися до поїздки, то хочу сказати, що вдалося дуже багато військових частин відвідати, привезти допомогу. Знову ж таки, від Лиману до Покровська в напрямок, ну, як називаємо Покровсько-Авдіївський зараз напрямок, який важкий, от від Лиману до Покровська-Авдіївського вдалося, ну, проїхатися, передати допомогу від міста.
Угу.
В першу чергу це є дрони, ну і інша допомога, яка потрібна хлопцям.
І е, давайте нагадаємо всім, що логістичний центр е,
Уже поїхав, тому що сьогодні четвер.
поїхав. Е, наступна поїздка коли буде?
Е, насправді, та ми до вівторка, вівторок вночі хлопці виїхали, зараз якраз от розвозять е, посилочки, а вже наступний, вже я думаю, що після Великодня десь за два, за два тижні будуть їхати хлопці.
Ну, правильно, до Великодня треба хлопцям привезти які, якогось доброго. Угу. Посилочки.
Зараз було основне завдання максимально зібрати допомогу до Великодніх свят і встигнути їх це розвести до Великодніх свят. Зараз четвер, п'ятниця, завтра, тобто основна кількість тої допомоги. Я, до речі, вдячний всім, і підприємцям, і приватним особам, які передали, здається, шість, шість мікроавтобусів поїхало з допомогою нашим військовим.
Чудесно. Ну що ж, дякую вам за те, що завітали. І наступного четверга уже у святку, такий, не знаю, святково, е, святковий тиждень у нас буде, Великодній тиждень і День міста. Ми вже наступного четверга е, зустрінемося і поговоримо про те, як, е, як все відбувається і відбувалося. На завершення традиційні побажання від міського голови всім слухачам.
Я всім бажаю нам перемоги, злагоди, єдності і допомоги нашим військовим. Дякую, слава Україні!
Героям слава! Це був мер в четвер. Ну а на найтеплішому полюсі планети ефір триває. Залишайтеся з нами.